Сім підземних королів. Пригода з човном. До берега, мабуть, до водопою, наближалося ціле стадо шестилапих, клишаво ступаючи короткими сильними ногами. А Тотошка шалено гавкав. Фред зрозумів, що прогулянка чудовиськ може накоїти лиха. Варто їм зосліпу наступити на човен, і від нього лишаться лише тріски. Фред, махаючи руками й несамовито волаючи, помчав до берега, залишивши позаду Еллі. Та теж чимдуж поспішила за ним і пронизливо верещала. Собачий гавкіт і людські крики налякали важкодумних шестилапих, і ті, повернувши підтюпцем, побігли у якусь бічну печеру, з якої і вийшли. Та один із них, сахнувшись убік, примудрився таки наскочити на кормовий ящик байдарки. Човен хруснув, від його корми залишився мотлох. На щастя, Тотошка, прив'язаний до носового кінця, вцілів. Діти, підбігши, злякано позирали одне на одного. «Що я накоїла?» – вигукнула Еллі і залилася слізьми. «Навіщо мені знадобилося оглядати це кляте місто?» Фред ніжно втішав сестричку. «Я гадаю, – говорив він, – до кінця нашої мандрівки лишилося недалеко. Дійдемо пішки. А якщо річка заповнить всю печеру? Я ж дуже погано плаваю. Зате я добре, я тобі допоможу», – пообіцяв Фред. Катастрофа була непоправною, і діти, зібравши все, що вціліло, сумно поплентались берегом. Невгамовний Тотошка, геть забувши, що йому ось-ось загрожувала загибель, гасав берегом, розшукуючи не знати яку поживу. Пройшли майже півмилі. Прямувати по нерівному слизькому камінню, яким був укритий берег, та ще й тягнути на собі речі, було зовсім не те, що спокійно сидіти в байдарці і безшумно пливти поверхнею води. Тільки тепер Еллі цілком збагнула, чим був для неї човен. Тотошка, який відбіг кроків на 200 від води, дзвінко загавкав. Тепер його гавкіт був не тривожним, а радісним. Він сповіщав про якусь важливу знахідку. Еллі й Фред поспішили туди і мало не збожеволіли від радощів. На високому помості з каменів лежав догори дном човен. Зроблений він був зі шкіри шестилапого, а ребрами слугували звірині кістки. «Я, здається, розумію», – сказав Фред. «Ці стрибуни, як ти їх називаєш, жили тут давним-давно, а потім, напевно, їм довелося переселитися, і вони пішли у верхню країну.
Адже звідси можна вибратися тільки водою. От вони й наробили човнів зі шкіри й ребер шестилапих. Один, мабуть, виявився зайвим, вони його залишили тут. І, можливо, мали намір повернутися по нього, а оскільки знали звички цих звірюк, то підняли його на поміст. Тому він і зберігся на наше щастя. Так, звісно, все так і було, погодилася дівчинка. Я побіг по весло, крикнув Фред. А я боюся лишатися тут сама, сказала Еллі, і брат підняв її, посадивши на опукле дно човна. Хлопчик повернувся дуже швидко. Човен спустили з помосту і насилу дотягли до берега, бо він був значно більшим і важчим за байдарку. Видно, звірина шкіра була чудовим матеріалом. Човен напрочуд гарно зберігся, був містким і стійким. Фред сів на корму, змахнув веслом, і знайдений човен помчав хвилями. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.